Запоріжжя під постійним терористичним обстрілами росіян, тож там розпочалася евакуація найбезпорадніших жителів міста. На захід країни рушило більше сотні підопічних геріатричного пансіонату, серед яких майже половина лежачі недужі та люди на візках. Їх на перон залізничного вокзалу доправляли бригади швидких. Для багатьох це була вже друга втеча від російських ракет, бо ж серед мешканців соціального закладу чимало біженців з розбомбленого окупантами Гуляйполя.
До залізничного вокзалу один за одним прибувають буси. У салонах купи підписаних прізвищами власників торбин та літні люди, що втікають від війни. Це масова евакуація.
Там ще машини їдуть, їдуть.
У колі подруг біженка з потрощеного терористами Гуляйполя вісімдесятирічна пані Анастасія розповідає, полишила рідне місто, рятуючись від бомб, та мешкала в тутешньому геріатричному пансіонаті. Але час тікати і звідси.
Ми шість місяців сиділи в підвалах. Приїхали в Запоріжжя, думали, тут голову преклонимо, а тепер нам куди їхати, хто знає, чи ми вернемося.
Допомагати стареньким сісти до евакуаційного потяга на захід озвалися десятки волонтерів. двадцятирічний Демид каже, йому крається серце, як бачить поневіряння беззахисних людей.
Дуже боляче дивитися на літніх людей, на людей з інвалідністю.
Маломобільних переселенців одразу на перон доправляють швидкі.
Самі бачите, звісно, важкі.
Гуляйполець Олександр разом з іншими візочниками у черзі на посадку. Каже, війна відняла в нього дружину. Вона померла тут за кілька день до його евакуації у Запоріжжя.
Стрес був у неї. Ну як, за мною переживала, за, за все. І умерла.
Посадовці кажуть, через рясні та щоденні обстріли у Запоріжжі наважилися провести евакуацію усіх мешканців геріатричного пансіонату. Для них забронювали два вагони.
Ми відправляємо сто тридцять п'ять осіб, відправляємо їх на, на Хмельниччину, в інтернатні установи геріатричного профілю, такі самі, як у нас Запорізький геріатричний пансіонат. Серед цих підопічних є також лежачі хворі, їх понад п'ятдесят один чоловік, з урахуванням ще людей, які перебувають на візках.
Усі вони не мають і гадки, коли та чи взагалі повернуться додому. Утім, сподіваються на це.
Дуже хочу дітей своїх побачити, онуків, правнуків. Хочу, хочу дуже.
А ще, каже пан Олександр, чекають на мир.
Аби мир над головою би став. Саме основне. А остальне буде.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.